Ой. У минулому відео я казав, що Мані навчив мене вести свій список мрій, копити гроші й думати перед покупкою. Але є ще дещо важливе, що я зрозумів з цієї книжки, і це не про гроші. Урок 4. Думай як багатий, а не як бідний. Мані сказав: багаті думають про можливості, а бідні про проблеми. Замість "я не можу", я кажу, як це зробити. І знаєш, це працює, навіть коли ти не хочеш вчити домашку. Урок 5. Помилки — це теж уроки. Одного разу Кіра витратила все і залишилась ні з чим. Я так теж зробив, купив непотрібні речі. Зате я тепер точно знаю, що не все блискуче мені потрібно. Урок 6. Щастя не тільки в грошах. Мані повторював: справжнє багатство — це коли ти маєш друзів, мрію і план. І я почав більше дякувати за все, навіть за чай вдома після школи. Ця книга не просто про гроші, вона про життя і про те, що у 8 років ти можеш стати трішки мудрішим і завести собі такого Мані в голові, тільки невидимо. Якщо ти не читав, то прочитай, а якщо ти читав, то перечитай, бо кожен раз ти знаходиш щось нове і стаєш трішки дорослішим, тільки без нудних нотацій. А тепер іду. У мене заплановане поповнення скарбнички і велика мрія. Секретна, але вже записана.